Перш ніж стати перед вівтарем, закохані намагаються максимально вивчити одне одного. Проте ось він, подружній парадокс. Справжні несподіванки зазвичай починаються лише після складання обітниць. Таємне стає відомим в нашій сенсаційній рубриці «Містер і місіс Сміт», де цього разу свою неподільність доводитимуть Роман та Марина Зозулі. Чим ти полонив свою дружину?
Ну, даже не знаю, наверное, упорством своим, наверное, можно сказать, характером, наверное, может, ну, я думаю, не красотой точно, но, наверное, скорее всего, упорством своим.
Может быть, скромностью.
Кінотеатр, шопінг чи виставка квітів? Що саме обере твоя дружина?
Шопинг.
Похід в кінотеатр.
Марино, усі надії на тебе. Яка у Романа найулюбленіша страва?
Он любит сосиски и пюре. <laughs>
Пюре с сосисками.
Хто з вас зазвичай залагоджує непорозуміння?
Я. Ну, наверное, на следующий день или в этот же, когда только поссоримся, и на следующий день там цветы, так и, в принципе, всегда иду на контакт первый я.
М, Частіше Рома, но я теж намагаюся. <laughs>
Як ви лагідно називаєте одне одного?
Наверное, мими у нас есть такое в семье, типа, слово, там мы называем друг друга мими.
Мими. <laughs>
Які три головні захоплення Романа, окрім футболу?
Играем в большой теннис, смотрит футбол,
Ну, наверное, ходить с дочкой, ну, на прогулку.
играет в футбол. <laughs>
Наверное, с женой в кинотеатр ходить и...
Еще раз играет в футбол, играет в футбол.
Який колір понад усе подобається твоїй дружині?
Ну, жены зеленый.
Зеленый.
Яке ваше найулюбленіше спільне заняття?
Ну, отдыхать вместе.
Наверное, прогулка с дочкой.
Апельсин, ківі чи яблуко? Який фрукт Марині до смаку найбільше?
Яблоко, наверное.
Яблоко.
І на довершення, як часто ви освічуєтесь одне одному в коханні?
Каждый день.
О, очень много.
Бачите, і все-таки зозулі кують в унісон. Сподіваємося, їхнє гніздечко завжди залишатиметься осереддям справжнього кохання. А коли вже й мігрувати, то неодмінно разом.